Сніг засипав хутір перевали, у святки всі щедрували і нам багато радощі давали. Першими йшли діти панські, а за ними й селянські. Висипали із мішка крихти для синички, ось зібрались кума три, всі гіркі п'янички. Привітались, кажуть, люта в нас зима, та зібралися ми з вами не дарма. Є чудова в нас усіх кума. То куди пощедрувати підем ми? Ну, звичайно, до Одарки, до куми. Так, до любої кумасі, до Одарки, до дбайливої такої господарки. Може, нащедруєм по півчарки? Йдуть, сніжок все присипає, пісня там і тут лунає, баби язиками чешуть, да собаки дзвінко брешуть. Місяць визира з-за хмари і свої наводить чари. Та шлях, що клали чумаки, по небу плине до ріки. Ось вже і кумасі хата, і біленька, і багата. Зайшли, кричать, ми щедрувать, давай, кума, нас частувать. І заскакав старий Остап, неначе навіжений цап. За ним почав скакать Тарас, за ним Пилип і співав ураз. Вечір щедрий, вечір добрий, хай янгол стереже хоробрий, куму Одарочку, вдовицю, і чепурненьку, і білолицю, її свині, і телицю, її вівці, гуси, курі, щоб не бути їй у журі, на здоров'я, на достаток, аж от святок і до святок. Щедрий вечір кожен чує, кум співає, не жартує, господиня хай частує, пригощає кумів бідніх, нібито братів тих рідніх. Щедрий вечір, добрий вечір, хай це щастя в кожен вечір. Заспівали, а Одарка рада вже ж була. Ой, проходьте, кумці, до стола і сідайте на ту лаву в рушниках, а на дворі морозець скрипучий, жах. Глянеш в небо, ніби місяць двоїться в очах. Ну, кумасю, наливайте. Бутля принесла, пийте, куми, випивайте, щедрою була. Каже, не від зла, швидше вже давайте, бо я ляжу спати. Ти, кумасю, що, нас вигониш з хати? Що ви, бідні, мої рідні, але завтра не прокинусь я і до обідні, а мені уранці в церкву, та то все слова. Бо вночі чека солдата мила та вдова, поховала страви різні у печі, ну які там справи в них удвох вночі? А куми сиділи усе і сиділи, побільше горілочки випить хотіли, від холоду щоки в них почервоніли.
Сп'яніли, Одарка уже їх жене. Залиште нарешті одну ви мене, а то самогоном від вас усіх тхне. Що ж, каже Тарас, хай вже бідна вдовиця засне. Вона все ж зраділа на річ їх таку, гиготить у кутку і каже, поклала он вам у мішку по сала шматочку і по пиріжку. Ідіть собі з Богом усі по сніжку. Ходімо, сказав їм Остап, до шинку. Ні, каже Пилип, ми до Григіра підем. Туди я збирався іще й з обіду. Його зоставлять одного нам не личить, в шинок його разом із нами покличем. Та каже Тарас, може, біс таки з ним, він хитрий, до того ж скупий селянин. Ми прийдемо так, він не стане радіти, дать треба п'ятак, бо у нього є діти, про них він все дбає, своє серце крає, працює весь час, ніби свят і не знає. Ні, каже Пилип, він давав нам борщу. Покличем Григіра, я його пригощу. А як скаже жінка, його не пущу, і лайку розв'яже, мов злива дощу, а потім у хату поклига, щаслива. Не треба лякати, що нам тая злива. До Григіра близько, ідуть, гупотять, щедрівок веселих послухать хотять. Прийшли до Григіра вони дуже скоро, він стадо свиней у хліві саме порав. І каже, пішов я б в шинок з вами радо, та треба попорать свиней мені стадо. Закричав Пилип, о Боже, ходімо, свині нас йому дороже. Ішли, сніг білий налітав, вмить дорогу замітав. Парубки дівчат шукали і гукали їх ку-ку. Ось нарешті й підходять п'яні куми до шинку. Хитрий там шинкар Абрам, в горілку все мішав, ну срам, доливав туди водиці. В шинку були три молодиці, шість козаків і піп, на жаль, а у кутку сидів москаль. В попа вода була нагріта, він все співав многіє літа, і ще якісь псалми співав, собі горілку наливав, її окропом запивав. До нього підійшов Пилип, питає, чи міцний окріп? Побійся Бога, шепче піп, і щось під носа бубонить, великий гріх горілку пить. І став він кумів щось учить. Ну як такого брехлю й трима земля? І куми побрели до москаля.
Москаль був щедрою душею, він загув, як бджілка. Ну, лей, Абрам, дружкам моим, ну где горилка? Я, Абрам, тебе кричу, я не шучу, всех угостить хочу, побольше наливай, за все я заплачу. Куми стали його цілувати межи віч. Ой, товаришу, оце уже так річ. Москаль знайомиться: я писарь Селиверст. Чтоб к вам доехать, я проехал много верст. Я писарем работал статским знатным. Теперь я должен жить за этим хутором приятным. А барышни красивые здесь, просто милки. Та лей ты, не жалей, Абрам, побольше нам горілки. Абрам сказав: мне не шкода горілки, шо ви, для вас у мене вже келихи готові. Ну, куми кажуть, за знайомство, будьмо, ми раді товаришувати із такими людьми. Пили вони, співали, знов пили, опівночі вже на карачках в сніг пішли. Москаль за ними також ліз, а місяць осявав весь ліс. І друзі завели щедрівки, вже до домівки йшли мандрівки, і треба ж тут таке є горе, до хати всі дійшли Григора. І так у злі скипів Пилип, так викрикнув, що аж охрип. Він дружбу заховав у скрині, йому оті миліші свині, йому й з ними будь миліше. Всі завелись, вигукують все зліше, зліше. Собаки здійняли сторожу, а п'яні небораки розвалили огорожу. Поплутав горільчаний біс, а свині всі втекли у ліс. Господар вискочив і вкрик: увесь мій статок втік і зник. А я ж про їх плекав надію. Ах, злодії ви, лиходії! Тут жінка вискочила боса, ледь вдягнута, простоволоса, і каже: час вже біля півночі, а ці п'янчуги власність нівечать. І селянин почав кричать: нехай ідуть свиней шукать, знайдуть хай усіх до однієї, краще б викололи очі ви свої. Якщо станеться з свиньми щось у дорозі, будете усі ви у острозі. П'яні сперечатися не стали, пішли, та де шукать свиней не знали. Але Остап змекетив тут відразу, ми учинили Григору образу, пішли спитаєм свині, де в ворожки Ази. Прийшли, вже Аза міцно спала. Тут стукіт. Ну кого припхало? Вона спитала, бо не знала. Бачить п'яні, мовить: геть звідси йдіть. Не галдіть, і відчинила двері лиш на мить. Не добере, які ще свині? Ну, каже, є якісь там у дубині, а сама стоїть, регоче, п'яним помогти не хоче. П'яні не відчули підвох, в ліс нічний ідуть у чотирьох.
А москаль кричить, щоб я здох. Ну а в хаті ворожили дівчата вночі, півника зерном годують на печі, бігають сліди дивитись за ворота, за майбутнє за своє у них турбота. Пана, як відомо, видно по халявах. Перша прибігає, в мене буде худорлявий, друга прибіга, і вид її доречний, в мене буде й багатий, і статечний, у подяках голос її гречний. Третя прибігла в сльозах, кричить, мені лише сліди дістались від свині. Тут піднявся регіт, прибігли парубки, пісню затягнули молоді колядники. Москаль питає, что это заряженные, все в масках, может быть, проказой все зараженные? Тарас сміється, я таких, як ти, не бачив, недотеп. Яка зараза? Це ж бо звичайнісінький вертеп. Та ось і хутір кінчився, компанія їх далі чеше, вже не чутно, як де собака бреше, позаду них високі дві смерічки, ось підійшли вони уже до річки. Тарас кричить, свинячі ось сліди, на лід всі тягнуться, вперед все до води, Пилип блага, Тарасе, нас веди. Це ж треба до такої втрапити біди. І тут всі завмерли вмить, у воді миготить щось, блищить, чи то вогонь, чи то вогню муляж. Тарас гукає, кум, на землю ляж, щоб твоя постать та її не розбісила. Кого її? Та то ж нечиста сила. Москаль гукає, это ж девица-красавица, неужто в проруби ей плавать нравится? Спасем ее, или вам ее, друзья, не жалко? Та то, напевно, мавка чи русалка, що у лісах проводить літо, хитається над річкою у вітах, хитається, ховається, а як хто йде, питається, а потім зарегоче й до смерті залоскоче. А ти питаєш, чи не жаль, ой, і дурний же ти москаль. Швиденько перейдемо лід слід вслід і біжимо, чим душу ліс. Бо вчив мене старий ще дід, русалка хижа, ніби біс. Я чув, що від русалок рева на землю падають дерева. Та ходімо, хай їй біс. Ось зайшли вони у ліс. На усіх на них свитина, все тихо. Не віє навкруг хуртовина, по сліду йдуть. Минула вже година. А зупинитися все якось не з руки, та доведеться прохмелитися, назустріч їм чоловіки, у чорних кожушинах, в черевичках, піші, чи парубки йдуть до дівчат, чи ліші.
Та які там парубки йдуть до дівчат, Остап аж зойкнув, роги в них стирчать, очі червоні з вогню у них, і роги, і ніби козлячі тонкі мають ноги, і йдуть, не звертають вони із дороги. І злякавсь того Пилип, він у сніг весь ніби влип. Що, Остапе, кажеш ти, скоріш себе перехрести, то парубки піші йдуть, а не чорти. Тут каже москаль, може, те та попи вечерній, к вечерній спішать, да збілі страпи. Та каже Тарас, Остап правду сказав, таких парубків я й в сні не видав. Не парубки це, а справжня примара. Ось підійшла до них пекельна ця пара і кажуть, що це тут отава ця шукає, невже зимовий холод вас не допікає? Друзі заїка то кажуть, стадо свиней ми шукаємо, а не так ось по лісу ми без роботи блукаємо. Шукаєте, кажете, як пароплав шука сушу, ми вам допоможемо, давайте лиш душу. Нам і загірше люди душі давали. І чорти затанцювали й заспівали. Хтось любить гроші, хтось любить груші, а ми любим хороші і лихі людські душі. Ходим вночі серед чорноти, ми не бояри, ми не свати, місяць, тихіше, сховайсь, не світи, ми не з вертепу, ми справжні чорти. Хай шлях нам вугільні перейдуть коти, це на вдачу, бо наш будеш ти, ти, ти і ти. Повз нас вам уже не пройти, не кваптеся ви, не робіть суєти. У кумів от тих вже пісень йдуть інфаркти, а їм кажуть чорти, що, зіграємо в карти? Та бодай ви б повмирали, сказав Остап, щоб не ми із вами в карти грали. Ми підем далі по дубині, бо нам лишень потрібні свині. Щось як трісне на дубку, чорти їм кажуть, свині там он на горбку. Зраділи друзі, чорт страшний сказав, зазначити я мушу, ми вам даєм свиней, а ви нам душу. Всі полякалися і кажуть, може, вже свиней затак? Москаль кричить, ні добрий я та знак. І тут з'явився хто зна звідки старий-старий козак, як крикне на чортів, прошу, ідіть добром, бо як візьму, то всіх вас порубаю топором.
І миттю розігнав усіх чортів, а кумів налякав і поготів, та каже: не бійтеся, свій протяг перст, і дав горе кумам він свій мідний хрест. Беріть свиней, ідіть, і сили чорної цурайтесь, та глядіть, не озирайтесь, бо нечиста сила зло несе. І москаль додав: ну хто же нас тогда спасе? А якщо із вас хто заблукає, козак додав, хай зірку в небі ясною шукає, а тепер свиней беріть і швиденько звідси йдіть. Трохи пройшли, Пилип пита: Остапе, ти не випустив хреста, щоб сила берегла нас всіх свята? Той головою мовчки лиш хита. Москаль сказав: все это неспроста, как этот отогнал казак от нас черта? Тарас сказав: і це замість подяк? Москаль же каже: очень дивный знак. Я протрезвел и вспомнил, что то за казак. Вышли очень дивные дела, он как Господь нас защитил от зла. Тарас буркоче: Господу хвала. Москаль сказал: то-то мне лицо его знакомо, я думал, с петербургского он дома, а это гетман умерший старинный, его все видели вы на двугривном. Всі озирнулись, та дарма, козака ніде нема, навкруги густа пітьма, непроглядна просто ніч. Може, він поїхав в Січ? А на дубі тільки сич, одиноку ухка річ. Світиться у нього око, моторошно бухка, одиноко. Вилізли вони на гору, все женуть свиней Григору. Довго їх уже женуть, та щось їм незнайомий путь. І вони всі загукали: ми, напевно, заблукали. А москаль гука: не зря в небе вон горит заря, она любимица поэта Кобзаря. Дійсно, в небі в хмарах дірка і блищить яскрава зірка. Яскрава, ласкава вона, золота, вона проведе нас, яскрава, свята, так як волхвів провела до Христа. І каже Тарас: нам би тут хоч свіча. Москаль заперечив: ну разве она горяча, разве согреет зимою нас свечка? Вот мне бы горячая русская печка, что стоит, тепло огня храня и к себе теплом меня маня. Ночью зимнею и средь заснеженного дня. Пилип сказав: хорошу мовиш річ, на холоді тиняємось ми ніч, да, не завадила усім нам тепла піч. Та холод скрізь, замерзла навіть січ. Забути нам про це тепер не слід. Ось зірка згасла, зник її й слід. Та тут вже річка, сяє на ній лід. Остап сказав: це ніби з криги пліт, який поклали на багато літ. Перейшли, а в небі жеврів вже світанок, у село прийшли лишень на ранок.
Бачать церкви купола на початку їх села, кажуть: Господу хвала, хатки вкриті снігом білі, свині ситі всі і цілі, добре, що не з'їв їх звір, ось пригнали стадо в двір. Зустрічає їх Григір, в хату веде знахідку, щоб замочить, але всі пам'ятали того, в кого ріг десь стирчить, і кожен із друзів терпить, відмовляється, не скоро стануть вони пить. Чортів, побачивши, відразу відчули до горілки дужу всі відразу. Ми вже підемо, не треба нам чортів, ми спати хочемо, Григір і поготів. До дальньої казарми пішов собі москаль, всі інші по хатам, першими стрів їх заспаний коваль, ну а розповідь моя кінчається, на жаль.